Наш синочок народився в 4 години 15 хвилин, наскільки я пам'ятаю. Ось, тому ми дуже раді, Господь нас провів, дав нам можливість народити. Розумію, що Бог благ. Ми бачили це і ще раз впевнені в тому, що це дитя, яке він нам подарував, буде служити йому. Ми на це надіємось і хочемо, щоб так було, щоб Бог його використовував. Тому моліться за нас. Дякую всім за підтримку. Так, ну что, после народження дитинки Надюша немного скажет, в каком ты моменте мечтала, повтори, пожалуйста.
Мгм. Мгм. О цьому.
О цьом?
<laughs> О цьому.
Цьом? Цьом. О каком моменте ты мечтала?
Во время схваток я мечтала вот за цей момент, коли я вже народжу. Вот.
Когда ты народишь и будет свобода, да?
Прекрасно. Мгм. Да.
Слава Богу, ми народили.
Мгм.
Ми вже бачили нашого сина, може ні. Сейчас я его укутал. Мы находимся в палате.
Мгм.
Седьмая больница в Киеве. Седьмой роддом.
Мгм.
Так что все нормально. Ну що ти, мой сладенький Денисович, на підтримці дихання. Зараз він ось такий маленький, маленький, маленький. Сладенький пупсик, красивенький. Мой ты сладенький. Двигается, да, мой сладенький. Сладенький мальчик. Так, ну что, перший прием пищи после родов. Кушаем сегодня какой-то интересный куриный бульон с невероятно прикольной капустой.
Мгм.
<laughs> Эта капуста так нарезана интересно. Вот, ну, хлебушек и взял Надюша сырники ее любимые. Так что мы в порядке.
Мгм.
Мужики, будьте со своими женами. Это важно в первое время. И цветочки купил на фоне цветочка. Ты такая красивая.
Мгм. Мгм.
Такая молодец.
Мгм.
Сделала великое дело. Ну все, кушаем, да?
Мгм.
Так, ну що, перше миття. Головку миємо вже можна. Вже третій день його існування. Маленький ти маленький. Буде красивенький та маленький. Ось такий він маленький. Лежить у нас. Погодували його. Такий нозички, маленький, маленький нозички. Да, дітки, це щастя. Да, Надюш?
Мгм.
Ти довольна?
Конечно.
Запитуєш. Маленький. Вырастешь, будешь на себя смотреть. Думать, це я був. Папа, ні, це не я.
Назвали його Даніелем, що означає Бог мій суддя. Маємо надію, що так і буде, що буде полагатися тільки на Ісуса в твоєму житті.
<laughs> Ну, здрасте, ну, здрасте.
А, кстати, ось народився він 17.06 в 4:10 ранку. Його вага була 2400. Це дуже маленько. <laughs> Ну як, нормально.
Ні, то хорошенько.
Ну, для тебе точно. <laughs>
Ні, як доношене дитя.
Недоношений ребенок війни. Нічого, малыш, все буде добре, все буде добре. Так, ну що, в нас вже вечір. Наш солоденький вже сьогодні, вже вечором йому поміняли лампу. Кстати, хто не знає, це лампа, бо взагалі вона робить так, що не буде, як вона, жовтуха, не знаю, як це по-українськи. Жовтуха. <laughs> Жовтуха, да? Или жовтуха. Добре.
Жовтуха, то жовтуха.
Ось так він лежить. Ух, ух, ух. Я не розумію, як це правильно показати. Ось так він лежить у нас. Йому сьогодні замінили цей зонд на більш удобніший і більш маленький, тому він так сьогодні лежить і так буде усю ніч, а можливо і декілька ночей. І моя принцеса, вона вже сьогодні отримала перше молоко, ми вже годували його, тому він йде на поправку, це дуже добре. І ось такі піончики, вони ще не здохли. Да, видиш, як твої справи?
Угу.
Нормально? Прекрасно, добре.
Уже прекрасно.
Вже супер. Вже стоїш, коленки не дрожать. Супер. Ну, чудово.
Оголошена повітряна тривога. Просимо всіх терміново прослідувати в укриття цивільного захисту або дотримуватись правила двох стін.
Да, друзі, ось в такій реальності ми народили нашого синочка. Чуєте? Упс. Ну, ось так і живемо. Російські війська знову запустили ракети. Нічого, мій солоденький. Все буде добре. Що ти робиш?
Прокип'ячую. Прокип'ячую, щоб у нас все було стерильно.
Не забудь відкрити, будь ласка, холодну воду.
Угу. Угу. Це вже таке не слишком холодно.
Так, і сьогодні нас переведуть в кімнату трошки побільше, щоб у мене був диван, де я зможу віддихати, бо в нас тільки ось це ліжко. Бачите, як я там інколи сиджу, поки вона спить. А вночі, ну, якось вміщаємось. Так, ну що, ми вже переїхали. Нас помістили ось в такій кімнаті. Величезна, в зрівнянні з той. Ми вже тут трошки прибрались. Ось так це все виглядає. Тут скромний уголочок. І ось така палата. Тумба. Наш малиш. Він все ще в цій синій капсулі. Тільки що покормили, він сходив файно в туалет. І, кстати, тут є ось такий розкладний диван для мене, щоб я міг не заважати своїй дружині відпочивати, ну і самому, щоб міг закрити очі. Бо він коли просипається вночі, то я завжди бужу цю принцесу. А мені так цього не хочеться. Да, малыш? Приветик, мой сладенький. Давай. Готовый?
Наш папулька.
Сыночек, надо кушать. Сыночек. Что ты не зашел?
Что такое?
Он обиделся, что? Сыночек. Опа, опа, волна. Волна пошла.
П'є?
Ну, неохотно. О,
Чуть-чуть, да, піднімай.
ну, вроде начал. О, пошел. Попробовал. Да, друзья, это уникальный опыт. Уникальный момент кормить этого маленького, сладенького мальчика. Давай, мой хороший.
Прекрасно п'є.
Угу. Так проголодался 3 часа. Расскажи чуть-чуть про молочко, там про сколько мы ему даем. Чего нет? Не кривись, расскажи людям. <laughs> С тобой все дуже гарно получается. Ну, пожалуйста. Ну, расскажи. Не кидай все на меня, ладно? Это не мой канал, это наш канал.
Да.
Вот наше чудо.
Угу.
Красиве наше чудо.
То я?
<laughs> Ну, конечно же ти.
Я?
Та треба буде ще головку помити йому тут.
Угу.
Бусинка наша. Бусинка наша маленька. Так, ну что, все, завершаем.
Угу. Так, перед кожним прийняттям піщі, їжі, ми його кладемо. <laughs> Ми його кладемо ось так на животик, для того, щоб він розумів, що зараз буде, ну так, вирабатується привичка, звичка, щоб він міг розуміти, що зараз, через вже там 5-7 хвилин, ми будемо його годувати. Їсть він вже дуже багато, 38 мл, зараз будемо 39 давати. І маємо надію, що до вечора він вже буде їсти 40.
Ні, вже 40.
І вже 40? А зараз буде 40, добре. І ще маємо надію, що вже завтра або сьогодні знімуть ось цей зонд з його ротика, з носика, щоб він вже міг нормально себе почувати. Опа, щось доходить до нього. <laughs> Такий солоденький. Да, такий, а що з тобою? Що не так? Сладкий. Бусинка? Это нормально, діточки. Поки там. Ага, характер сейчас покажет. Да, покажешь характер? Характер папе покажешь. Скажи, ну дайте мне поплакать, я же маленькое дитя. Я здесь хочу поплакать, а мы не против. Ми любимо, коли ти плачеш. Так, трохи він в нас дуже спокійний, але ось так буває, я його перекладаю, то він ось так може поплакати, там щось зажатися, щось йому некомфортно, невдобно. <laughs> Так розмазує пацана. А може він просто хоче спати. А я його тут бужу, мучаю. Да, сладкий? Сладенький, ну як твої справи? Ти виспався? Ну, нічого, трошки йому незручно, от бачите, він трошки давить, давить його. Він так може трошки поплакати. Це нормально для дітей. Да. Ось так, ось так. Вибачте, що я вам це показую, але це нормально для діточок. Бачите, щось він не може знайти. Зараз знайде собі. Знайде собі, як йому зручно, і все, і буде відпочивати. О, практично знайшов. Ой, тять. Ну все, добре. Сонечко, чого ти?
Фейспалм. Не надо папарацци.
Де ти бусинка?
Крохотулик.
Та де ти бусинка така маленька?
Ну що, Надюша, розповідай нашим підписникам. <laughs> Твоя улюблена рубрика «Розповідаю».
Розповідаю. Да.
Що?
Останній раз я була на вулиці, коли ще не народила.
Угу. А зараз ти? Чому ти тут на вулиці, в машині?
Щас я вже. <laughs> Що?
Чому ми тут?
А чому тут мама забрала свого синочка?
Тому що що?
Тому що я його народила.
<laughs> Ну, так як би да. Ну, я маю на увазі, що нас виписали.
І треба було забрати, як казали. Да, нас виписали.
Ми нарешті виїхали з цієї лікарні. Наш солоденький спить, майтик, майтик, майтик. Вот, і він такий невеличкий в нас. Ось, і ми їдемо додому, до рідної хати вже у славне майбутнє.
Да, ось. Угу.
Тому, друзі, дякуємо.
О, він улыбається.
Де?
<laughs> Уже нет.
Ні. Угу. Друзі, дякуємо за підтримку. Нам було дуже-дуже приємно, що ви були з нами, так?
Угу.
Да. Тому до нових зустрічей ми ще з'явимось. Слава Богу, да?
Угу. Амінь.